Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, як часто ми виносимо рішення про людину ще до того, як вона встигне вимовити перше речення? Іноді достатньо десяти секунд, одного швидкоплинного погляду або ледь помітного руху плечей, щоб внутрішній голос шепнув нам істину, яку розум ще не встиг обробити. Це не магія і не випадковість, це вміння бачити те, що людина видає про себе несвідомо, сама того не помічаючи. Ми звикли вважати, що характер ховається за довгими промовами та складними вчинками, але насправді він проявляється миттєво, у самій структурі нашої присутності. Справжня суть особистості не в тому, ким вона хоче здаватися, а в тому, як вона несе себе у світ, коли ще не встигла одягнути соціальну маску. Уміння розпізнати людину за кілька миттєвостей – це не просто зручна навичка, це питання виживання нашої внутрішньої цілісності. Ми часто дивимося на обкладинку, на дорогий одяг чи відрепетировані манери, але забуваємо дивитися на саму основу. Першим і найчеснішим дзеркалом душі є походка. Подивіться, як людина йде не тоді, коли вона намагається справити враження, а в звичайній, непомітній для неї самої ситуації. Походка – це ритм внутрішнього життя, відображення того, наскільки впевнено людина стоїть на землі і наскільки вона готова нести відповідальність за власне буття. Упевнений крок – це не швидкість, це баланс і гідність, які відчуваються навіть у хвилини втоми. Це внутрішня сила, що виходить у світ без зайвого галасу. Натомість людина, яка шаркає або сутулиться, ніби вибачаючись за своє право займати місце в просторі, найчастіше несе в собі глибоку невпевненість або звичку бути невидимою. Тіло ніколи не бреше, бо воно не вміє грати ролі так майстерно, як це робить наш розум. Походка показує, чи людина тащить своє життя як важкий вантаж, чи вона йде разом із ним, приймаючи кожен крок як акт волі. Це знання дозволяє нам одразу відчути, чи збігаються слова особистості з її справжньою суттю. Якщо хтось обіцяє золоті гори, але його тіло випромінює слабкість та нерішучість, ви бачите цей розрив ще до того, як угода буде укладена. Дивитися на те, як людина несе себе, це означає бачити її справжній стержень, який неможливо купити чи підробити. Другим ключем до людського серця є очі, вікно, через яке внутрішній світ виривається назовні всупереч будь-якому контролю. Ми можемо навчитися керувати інтонаціями, але очі реагують на рівні інстинктів, підпорядковуючись прадавнім центрам мозку, що відповідають за виживання та емоції. Прямий, спокійний і стійкий погляд є ознакою внутрішньої цілісності, свідченням того, що людині нема чого приховувати за фасадом слів.
Але якщо погляд бігає, якщо зрачки не реагують на щирий інтерес, або якщо очі залишаються холодними, поки губи виголошують теплі слова, ви стикаєтеся з маскою. Очі видають страх, жадібність, пустку або щиру любов ще до того, як ці почуття будуть оформлені в думки. Навчитися читати очі – це означає отримати доступ до емоційного стану іншого в реальному часі. Ви можете помітити, коли співрозмовник вірить у те, що каже, а коли просто цитує сценарій. Іноді людина спостерігає лише за власною реакцією в дзеркалі ваших очей, а не за вашою суттю, і це найгучніший сигнал про її егоцентризм. Очі показують не те, що людина хоче вам дати, а те, що вона відчуває в цю саму мить. Коли ви зустрічаєте нового мандрівника на своєму шляху, не поспішайте слухати, спочатку подивіться. Подивіться не як суддя, а як той, хто хоче побачити істину. Ви здивуєтеся, як багато можна зрозуміти без жодного звуку, бо очі – це не поетична метафора, а реальний інструмент діагностики характеру. Ця початкова фаза знайомства, ці перші десять секунд, є найважливішими, бо саме в них маска ще не встигла приклеїтися до обличчя. Людина думає, що вона тільки починає знайомитися з вами, але її тіло і погляд уже розповіли всю передісторію. Розуміння цих знаків дозволяє нам уникнути розчарувань і токсичних зв'язків, захищаючи наш внутрішній світ від тих, чиї слова не збігаються з діями. Ми маємо вчитися бачити не те, що нам показують, а те, що є насправді. Тільки так ми зможемо будувати чесні та глибокі стосунки, засновані на розпізнаванні реальності, а не на вірі в ілюзії, які так старанно створюють актори соціального театру. Наступним кроком після погляду та походки стає мова, але не як набір інформації, а як відображення внутрішнього порядку або хаосу. Те, як людина вибудовує свої речення, як вона ставиться до тиші та як використовує паузи, розповідає про неї набагато більше, ніж зміст її слів. Мова – це ритм душі, це архітектура її мислення. Коли хтось говорить занадто швидко, намагаючись заповнити кожну мить звуком, ми відчуваємо приховану тривогу, страх бути перерваним або розсекреченим. Такий потік слів часто слугує димовою завісою, що має приховати внутрішню невпевненість або небажання зустрітися з тишею власного «я».
Людина, яка боїться мовчання, часто боїться того, що саме в цій порожнечі випливе на поверхню її справжня подоба. Натомість той, хто володіє мистецтвом пауз, хто не боїться дати слову час відлунати, демонструє глибоку внутрішню стійкість та повагу до співрозмовника. Вміння мовчати разом із іншим – це ознака зрілості та емоційної сили. Така людина не прагне домінувати в просторі через шум. Вона довіряє собі настільки, що дозволяє іншому перетравити сказане. Це свідчить про високу інтелектуальну чесність і відсутність потреби в постійному зовнішньому підтвердженні своєї значущості. Якщо людина постійно перебиває, повертаючи розмову до свого «я», вона будує не міст, а вежу егоцентризму. Вона не чує вас, вона лише чекає своєї черги вимовити репліку, що робить справжній діалог неможливим. Внутрішня узгодженість або її відсутність стає ще одним безпомилковим тестом на справжність. Багато хто вміє грати ідеальну роль у специфічних обставинах, бути зібраним на роботі, чуйним на першому побаченні або чесним під час важливих переговорів. Але істинна сутність проявляється в тому, як людина поводиться за лаштунками, коли вона впевнена, що прожектори згасли. Характер – це не разовий вчинок, а стійкий патерн поведінки, незалежно від того, хто стоїть перед вами, впливова особа чи той, хто не може дати вам жодної вигоди. Якщо хтось випромінює люб'язність у розмові з вами, але через хвилину грубо обриває того, хто просто виконує свою роботу поруч, ви бачите не поганий день, а тріщину в самому фундаменті особистості. Справжня надійність подібна до скелі, яка залишається незмінною і в шторм, і в повну тишу. Коли поведінка людини залежить лише від зовнішньої вигоди, вона перетворюється на піщаний замок, що розсипається від першого ж вітру обставин. Такі люди, як хамелеони, вони змінюють колір своїх принципів залежно від того, що їм зручно в даний момент. Якщо ви бачите, що хтось ласкавий наодинці, але ігнорує вас у компанії, або клянеться в чесності, але обманює в дрібницях побуту, будьте певні, рано чи пізно він обмане і в головному. Узгодженість – це коли внутрішнє світло людини не гасне залежно від того, наскільки яскраво світять чужі ліхтарі. Це вірність власним цінностям, яка не потребує глядачів. Характер не ховається на сцені, він проявляється в тому, як людина заповнює простір між великими подіями. Вміння помічати ці невідповідності захищає нас від розчарувань і дозволяє не будувати спільних планів із тими, чиє слово є лише порожнім звуком.
Ми маємо дивитися не на те, як людина поводиться в кращі моменти, а на те, чи залишається вона собою, коли бути собою невигідно. Надійність будується не на обіцянках, а на повторюваних діях, які з часом стають очевидною закономірністю. Якщо ви бачите розрив між образом і реальністю, довіряйте реальності, бо маска завжди є тимчасовою, а сутність – вічною. Це спостереження за контекстами, у яких людина не намагається справляти враження, відкриває нам істину, недоступну для жодного резюме чи рекомендації. Навіть якщо людина є бездоганним актором, вона не зможе контролювати всі аспекти своєї присутності протягом тривалого часу. Рано чи пізно несвідоме прорветься крізь контроль, у різкому слові до незнайомця, у зневажливому жесті чи у зміні тону, коли вигода зникає з горизонту. Вміння бачити ці дрібні деталі – це вміння читати між рядками соціального контракту. Це шлях до мудрості, де ми обираємо собі супутників не за блиском їхніх масок, а за міцністю їхнього внутрішнього стержня. Наступним невидимим порогом, через який проходить кожна душа, є її ставлення до успіху іншого. Це один із найчистіших і найбезпомічніших індикаторів внутрішнього світу, який неможливо підробити жодним вихованням чи освітою. У момент, коли хтось поруч досягає вершини, у людини вмикається глибинна емоційна реакція, яка пробиває будь-яку маску. Іскрення радість за іншого – це ознака внутрішньої повноти та духовної зрілості. Така особистість не відчуває загрози в чужому світлі, бо вона сама не живе в тіні власних сумнівів. Вона знає свою самоцінність, і успіх ближнього не зменшує її, а навпаки, стає джерелом натхнення та доказом того, що розвиток можливий для кожного. Проте заздрість, знецінення або тонкий сарказм, що прихований за ввічливим «вітаю», видають внутрішню нестачу, духовну бідність. Людина, яка не здатна щиро порадіти за іншого, насправді боїться, що її власна значущість виявиться меншою на тлі чужих досягнень. Цей страх змушує її автоматично зменшувати чужий успіх, шукати в ньому випадковість, везіння або зовнішню допомогу, щоб зберегти крихку ілюзію власної переваги. Таке знання є надзвичайно практичним, адже воно допомагає розпізнати токсичні зв'язки задовго до того, як вони почнуть підривати вашу віру в себе. Той, хто не здатний бути вашим союзником у часи вашого зростання, ніколи не стане надійною опорою в часи ваших випробувань.
Справжня цінність людини визначається не її обіцянками чи натхненними промовами, а тим, наскільки її дії відповідають її заявам. Ми живемо у світі, де багато хто вміє красиво клястися та переконувати, але істина проявляється лише в послідовності вчинків. Коли між словами та справами виникає розрив, ми бачимо не просто забудькуватість чи зайнятість, а відсутність внутрішньої цілісності. Послідовність – це коли слова і діла йдуть рука об руку навіть тоді, коли за це ніхто не хвалить, коли ніхто не бачить і коли за це не платять. Це ознака того, що людина діє згідно зі своїми внутрішніми принципами, а не під впливом зовнішніх обставин чи миттєвої вигоди. Неузгодженість – це завжди тривожний сигнал, симптом того, що особистість живе не за цінностями, а за ситуативною зручністю. Сьогодні вона чесна, бо це вигідно для її репутації. Завтра вона гнучка, бо так легше уникнути відповідальності. Ви ніколи не зможете передбачити, якою така людина буде в критичний момент, бо її поведінка не має стержня. Довіра будується не на гучних обіцянках, а на дрібних підтверджених діях. У тому, чи прийшла людина вчасно, чи виконала маленьке прохання, чи відповіла на повідомлення, як обіцяла, саме в цих деталях криється її справжня надійність. Великі зради завжди починаються з маленьких невідповідностей, на які ми вирішили закрити очі. Слово – це борг, але для багатьох воно стало лише декорацією. Ми часто зустрічаємо тих, хто говорить про честь та обов'язок, але зникає, як тільки виникає потреба в реальній допомозі. Це трагедія фальшивих фасадів, де красивий образ замінює живу людину. Проте існують і ті, хто не говорить гучних слів, не обіцяє неможливого, але чия присутність відчувається як міцний фундамент. Їхня доброта не є стратегією, вона тече з них природно, як дихання. Якщо така людина каже «я поруч», ви відчуваєте це не вухами, а всім своїм єством. Різниця між цими типами людей полягає в тому, що одні живуть у світі дефіциту та контролю, а інші – у світі достатку та щирого співучасті. Дії вимагають зусиль, часу, а іноді і жертви, тоді як слова не коштують нічого. Саме тому вчинки є єдиною валютою, яка має вагу в просторі людських стосунків. Коли ви оцінюєте когось, припиніть слухати сценарій, який він вам презентує. Дивіться на те, що він робить, коли вважає, що за ним ніхто не стежить. Тільки дії будують справжню репутацію, і тільки вони показують, чи варта людина вашої віри та вашого часу. Слова можуть надихнути на мить, але тільки послідовність залишається в пам'яті назавжди, стаючи основою для справжнього непохитного зв'язку.
На завершення ми маємо розглянути те, що можна назвати найбезпощаднішим і водночас найточнішим тестом на справжність – реакцію людини на несподіванку. В умовах, коли все йде за планом, будь-хто може підтримувати бажаний образ, контролювати інтонації та демонструвати найкращі грані своєї персони. Але вмить, коли сценарій рушиться, коли виникає ситуація, до якої розум не встиг підготуватися, маска неминуче сповзає. Несподіванка вимикає соціальні фільтри, оголюючи те, що лежить у самому фундаменті психіки – справжні інстинкти, глибинні звички та справжнє ставлення до світу. Це може бути випадковий жест допомоги або, навпаки, миттєвий спалах роздратування через дрібницю, яка порушила комфорт. Саме в такі моменти, коли мозок не встигає зорієнтуватися і ввімкнути правильну роль, проявляється істинна суть. Подивіться, як людина реагує на чужу незручність, на зламані плани або на раптову зміну обставин. Чи здатна вона зберегти гідність і співчуття, коли її власний спокій порушено? Чи готова вона простягнути руку без роздумів, чи її першою реакцією стає роздратована нервозність? Справжній характер – це не те, що ми демонструємо під час підготовленого виступу, а те, що виривається з нас автоматично, коли ми не очікуємо бути побаченими. У несподіваності немає місця для театру, там залишається тільки те, чим ви є насправді. Вся наша здатність бачити крізь маски не є набором хитрощів для маніпуляції. Це шлях до глибинного розуміння людської природи. Бачити ясно означає поважати реальність, якою б вона не була. Це дозволяє нам обирати оточення не за зовнішнім блиском, а за внутрішнім звучанням, за тією невидимою вібрацією, яка ніколи не обманює. Довіра – це не сліпа віра в красиві слова, а усвідомлений вибір, заснований на баченні цілісного образу людини. Від її походки та погляду до її реакцій на дрібниці та несподівані виклики долі. Чим раніше ми навчимося помічати ці сигнали, тим менше розчарувань і втрат буде на нашому життєвому шляху. Справжня людина не ховається за декораціями. Її сутність проявляється у всьому. У тому, як вона йде, як дивиться, як тримає паузу і як ставиться до тих, хто не може бути їй корисним. Усе це елементи одного великого візерунка, який розповідає правду про порядок чи хаос усередині. Ми маємо вчитися читати ці знаки не для того, щоб судити, а для того, щоб захистити свій внутрішній простір і будувати зв'язки лише з тими, чиє внутрішнє світло є справжнім. Бачити крізь маски – це дар, який звільняє нас від ілюзій і дає можливість зустріти живу душу, справжню і непідробну.
Кожна зустріч – це шанс побачити істину, якщо ми готові дивитися не туди, куди нас намагаються спрямувати. Істина про людину завжди лежить на поверхні, вона розсипана в дрібних деталях, у ненавмисних рухах, у випадкових словах. Навчіться цінувати ці миті відкритості, бо саме в них життя говорить із нами без посередників. Коли ви бачите людину такою, якою вона є насправді, ви отримуєте можливість для справжнього діалогу, де більше немає потреби в костюмах і ролях. Це і є найвище мистецтво людських стосунків – бачити правду, приймати її та будувати свій світ на фундаменті реальності, а не на крихкому піску соціальних ілюзій.